Гадаю, у кожного таке було. Ти бачиш щось, чого хочеш, і тепер просто мусиш це отримати. Ти починаєш мріяти, вигадувати, будувати в голові хитромудрі фантазії про те, яким було б життя, якби у тебе була ця річ, і не встигаєш озирнутися, як вже не живеш у реальному світі. Ти починаєш настільки зациклюватися на власних думках та емоціях, що перестаєш бачити речі такими, якими вони є насправді. Натомість бачиш лише власні хотілки, які морочать тобі голову. Твої власні бажання і плани стають грабіжниками, які крадуть твоє власне життя, а власні думки та уява стають перепоною та починають відволікати від того, що дійсно важливо, і призводять до стресу й тривоги. Але як цьому запобігти? Що можна вдіяти, щоб не дозволити тим злодіям себе ошукати? Не давай себе приспати та будь насторожі власного розуму. Будь уважним та пильним до всього, що відбувається навколо та всередині тебе, до своїх думок, емоцій та зовнішніх подій, які їх спричиняють. Як бути уважним та пильним? Завали свої діри та замкни свої двері. Розумієш, твій рот – це як ворота для твого розуму. Якщо вони часто відчинені, він може вислизнути. І тобі ще пощастить, якщо він не заблукає, та тобі не доведеться його розшукувати. Твоя уява ж це ноги розуму. Якщо залишити її без догляду, вона заведе розум на манівці. Попри те, що я люблю свою уяву, бо вона робить життя цікавим, часто вартісним та наповненим сенсом, у той же час потрібно вміти іноді її стримувати, аби не втратити зв'язок між реальністю та тим, що лише в голові. Тільки справа зовсім не в тому, щоб ніколи не розмовляти або не мати жодних бажань чи планів. Справа в тому, щоб знайти баланс. Справа в тому, щоб усвідомлювати, що відбувається всередині і зовні, і не дозволяти цьому контролювати тебе. Справа в тому, щоб знайти те солодке місце, де ти можеш залишатися пильним і спокійним, щоб зручно спостерігати за собою та навколишнім. Місце, де ти зможеш бути володарем власного царства думок, емоцій та відчуттів. Якщо в тебе це вдасться, то розбійники перетворяться на слуг і почнуть працювати не проти тебе, а на тебе. Тож так, позатикай свої діри, позачиняй двері, позамикай ворота. Не пасує робити з власного дому прохідний двір. Гармонійно всі сім нот одночасно не зіграєш, отримаєш какофонію. А змішавши в одну всі сім барв, отримаєш хіба колір гівна. Коротше, не ускладнюй собі життя, і тобі не доведеться ні про що турбуватися. Але якщо ти перевантажиш себе всілякими божевільними справами та інтенсивними стимулами, ти застрягнеш у світі стресу і проблем до кінця своїх днів.